Всім привіт! АгроТех Склад. Сьогодні знімаємо коротеньке відео про нову поставку польських косарок роторних. Це виракс від метр шістдесят п'ятої до метр двадцять п'ятої. Різні модифікації, є метр двадцять п'ять, є метр тридцять п'ять, є метр шістдесят п'ять. По цінам метр двадцять п'ята на сьогоднішній день коштує тисячу триста п'ятдесят доларів. Доставка по Україні, в принципі, за наш рахунок, без передоплати. Метр тридцять п'ята є в двох модифікаціях: з вісімдесятим плечем і з метровим плечем. Тобто, яку вам потрібно, вони коштують, в принципі, однаково майже. З вісімдесятим плечем коштує тисячу чотириста двадцять доларів, з метровим тисячу чотириста сорок доларів. Модифікації всі йдуть з приводом ремінним, в оригінальному заши-, захисному кожусі. Ротори зйомні, обслуговуємо. Ми їх доставляємо в такому от стані. Бачите, що вони, в принципі, полузібрані. Метр шістдесят п'ята у нас буде коштувати тисячу чотириста п'ятдесят доларів. Якщо вам потрібно, можемо доукомплектувати, е, їх карданами. У кого який трактор, набирайте, кажете, ми вам підберемо або на шість, або на вісім шліців. Модифікація ця вся йде в червоних кольорах. Доставка у нас, е, без передоплати. Можете замовити, розрахуватись вдома вже при отриманні. Е, значить, під'єднується тут у вас карданчик іде шестишліцевий на самій, е, косарці. Ну, під трактор можемо підібрати будь-який. Якщо вас зацікавила дана техніка, і ще у нас багато чого є, набирайте, замовляйте, ми доставляємо по всій Україні. Всім пока-пока.